Як виглядатиме костюм, залежить передусім від режисера. Втім, художниці намагаються і глядачеві догодити. Щоразу уявляють реакцію зали на артиста в образі. Спочатку створюють ескізи, далі підбирають тканини, враховуючи те, як той чи інший колір виглядатиме під сценічним світлом. А далі за справу беруться кравчині.
Важко сказати про те, який костюм буде найскладніший, тому що кожен костюм має під собою таке підґрунтя, що його треба продумати від от до. Ось на прикладі султана нашого Саїд Паша, це персонаж з вистави «Корсар». Здавалось би, що це простий ескіз, але людині має бути, по-перше, в нім дуже зручно рухатися. Ось він уже в готовому вигляді з головним убором. І треба розуміти, як він на людині буде сидіти. З цим, наприклад, були складності, щоб на ньому сів добре халат, щоб спереду він не розпахувався і був приталений, але й виглядав об'ємно.